Саме десь тут знаходились могили священників Вознесенської церкви, ну а також і могили білогвардійців, які загинули в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році влітку під час захоплення Олександрівська. А ще тут були поруч будинки селян. А в двадцяті роки минулого сторіччя біля церкви був базар відкритий, сільський базар. Ну, скоріш за все, він був і в дев'ятнадцятому сторіччі, але це зафіксовано як факт в документах за двадцяті роки минулого сторіччя. Тоді в будинку сільської ради був, була відкрита пошта і телеграф. І поруч із церквою зафіксований базар був. Взагалі-то в двадцяті роки Вознесенка була вже досить великим селом. Але якщо порівнювати дані там за початок двадцятого сторіччя, то кількість населення все ж таки незначно зросла. Це все пов'язано з тим, що були революційні події. Частину населення було вбито, потім був город, голод в двадцять перший двадцять другий рік, теж повлияло на це. А з початком Дніпробуду місцеві активно починають приймати участь у будівництві. Але і активно вони йому спочатку протистояли. На головній дорогі, яка вела із Запоріжжя до Дніпробуду, вознесенці часто будували засідки, обстрілювали проїжджаючий транспорт. Були такі свого роду хуліганські дії. Та я вважаю, що це все було пов'язано із тим, що в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, на початку двадцять сьомого року, було зроблено добровольно примусово забор землі. Забрали землю у вознесенців. Заплатили за врожай, але землю забрали. Тому вознесенці були досить невдоволені розпочинавшимся будівництвом.
А ще на початку двадцятого сторіччя на території поруч із Вознесенкою, там, де хутор Завідний, там почалось будівництво санаторії Олександрабад. То була земля поміщиків Марків, вони її продали меноніту Герману Нібору, і він розпочав будівництво великої санаторії. Також меноніти активно скуповували землю у вознесенців. Ту землю, яка знаходилась поруч із територією санаторії, вони її придбали. Це досить величезна земельна ділянка. Та потім так сталося, що всередині тисяча дев'ятсот десятих років в Російській імперії почали піднімати вопрос по будівництву гідроелектростанції, а також по е, вирішенню питання щодо шлюзування дніпровських порогів. І тому інженери із Київського е, відомства путей сообщения приїжджали в Олександрівськ, роздивлялись земельні ділянки, які будуть забудовані або затоплені, які необхідні під потреби будівництва. І повстало тоді питання для того, щоб придбати цю землю у місцевих мешканців. І меноніти, які придбали землю у вознесенців, почали шукати рішення щодо того, щоб цю землю офіційно переоформити на себе. Тому що з початком Першої світової війни так сталося, що була затримка у документах, пов'язаних з розподілом землі по Вознесенській громаді. І документи майже десять років знаходились під різного роду приводами в Катеринославській земельній управі. Так, зараз перейду і продовжу розповідь.
І на початок революційних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року з земельними документами не було ніякої ясності. І тому земля, придбана менонітами, вона таки залишилась у власності менонітів, бо на той же час Російська імперія ще робила якісь спроби по дослідженню і вивченню проєкту по будівництву гідроелектростанції та шлюзуванню Дніпра, але фінансів вже не було на це, і тому цей проєкт залишився в такому подвішеному состоянии, условно кажучи. Потім, з початком революції та після революційних подій, вся ця земля була націоналізована і перейшла до радянської влади. Тому на час вже будівництва Дніпрогесу, як я вже сказав, не дивлячись на те, що земельні ділянки вони умовно ще належали вознесенцям, да, але по суті вся та земля була у власності держави, тому держава заплатила лише за потраву врожаю. Та їй було глибоко байдуже, де будуть садити селяни на наступний рік. Земля була виділена досить далеко на висілках. Тому це спонукало частково і спротив серед вознесенців будівництву Дніпробуду. А ще спонукало спротив те, що сюди приїхали люди з інших куточків Російської імперії. І були росіяни, звичайно ж. Тому і засідки, і барикади робилися. Все це було цілеспрямовано, скажімо так.
Так, ось така невеличка історія. Зараз я пропоную вам пригадати трошки радянських часів. Тут колись тут знаходився магазин «Олімпія». Один із таких магазинів, де можливо було придбати різні спортивні, рибальські речі. Мопеди тут продавалися також. Ну, зараз я прямую до залишків, від залишків старих вознесенських хат. На жаль, Вознесенки вже немає. Те, що залишилось, то зовсім невеличка така історія. А що стосується сільських кварталів, до тринадцятого кварталу, як я вже розповідав, це знаходилось на цьому березі Капустяної балки. Все інше знаходилось, три квартали, знаходилось на території Олександрівська. чотирнадцятий-п'ятнадцятий квартал знаходився на Слободці, шістнадцятий знаходився на території Карантинки. Перший квартал тут у нас починався десь приблизно в районі бульвара Гвардійського, десь там він розпочинався. Сьомий квартал знаходився там, де вулиця Лермонтова. Другий, третій квартал, ні, третій, четвертий квартал — це вулиця Сталеварів була, там, де була сільська школа. Тут, мабуть, був дев'ятий або десятий квартал Вознесенки. Ось я іноді гуляю і дивлюсь на такі розвалини, бо, можливо, тут ще щось історичного знайдеться. Так, випадково. Всім пропоную приходити на свої екскурсії. Розповідаю і про Вознесенку, і про Дніпробуд, і про соцмісто. Так, і тут забудова була десь кінця дев'ятнадцятого сторіччя, другої його, його половини.
Тут була стара будівля. Я вже показував це в одному зі своїх роликів. Ось що у нас тут є? Якісь газети. Що тут? Календар. Так, ви знаєте, я навіть не мав гадки, чи йти, йти сюди сьогодні, але чогось так сталося, що мене ноги привели саме в це місце, розповідаючи вам про Вознесенку. Он ще е, черепиця з написом Олександрівськ. Ой. Газети, немає нічого цікавого. Завжди шукаю фотокартки. Можливо, щось знайдеться. Так. Тут був колодязь або погріб, або вигрібна яма була. Ну що, я вам трошки розповів історії Вознесенки. Якщо хтось буде, якщо хтось має власні спогади, то теж обов'язково пишіть в коментарях. Мені цікаво дізнаватись на таку тему, нашу історію. Сподіваюсь, вам було цікаво зі мною пройтись, послухати. Можливо, я не все розповів, що знаю. Розповідав багато чого по пам'яті, по своїм книжкам, які я видавав ще до війни. Вважаю, що знання історії родного міста є однією з важливих тем для суспільства, для нашої молоді. Вивчати історію потрібно і цікаво. Тому приєднуйтесь до мене, до моїх прогулянок. Будемо розповідати, ну і вивчати історію. Друзі, привіт! Я вже повернувся із Харкова і починаю свої історичні прогулянки нашим Запоріжжям. Моя перша розповідь буде присвячена історії села Вознесенки.
яке офіційно засноване в тисяча сімсот вісімдесят першому році. Але на мапі є отсылка до даних на тисяча сімсот сімдесят дев'ятий рік. Тобто, не дивлячись на офіційну дату тисяча сімсот вісімдесят перший рік, але вже на тисяча сімсот сімдесят дев'ятий рік на території села Вознесенки вже були поселення. А, а згідно з легендою, перші поселяни тут з'явились після повстання Северина Наливайко на лівому березі Дніпра, на е, прикордонній межі з Османською імперією, з Кримським ханством. Е, з'явилися козаки, поселяни після падіння повстання Северина Наливайко. Е, перші прізвища, які тут зафіксовані, вони зафіксовані по ревізці казки тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року. Та, на жаль, сама казка не зберіглась в нашому Запорізькому архіві. Є лише отсилки на цей документ згідно ревізької сказки тисяча вісімсот одинадцятого та тисяча вісімсот шістнадцятого років. Тут вже проживали тоді Летючі, Кармазі, Каптюхи, Гончаренки, Христичі, Андрієнки, Сироватки. Тобто це ті, хто були першопоселянами в нашому селі, наші вознесенці. Вознесенка – це повністю українське козацьке село. Згідно даних з ревізької сказки за тисяча вісімсот шістнадцятий рік, тут там ще, в селі було шістсот тридцять з гаком козаків, тридцять три військових поселянина і одинадцять крістян-однодворців. Тобто шістсот козаків плюс тридцять військових поселян, це теж козаки. Це вже там майже дев'яносто вісім відсотків, якщо навіть не більше, від всього населення села.
Займало село досить велику територію. Сам населений пункт – це територія між сучасними вулицями дванадцятого квітня та парком Перемоги, уздовж берега Дніпра та Капустяної балки. Мало воно шістнадцять кварталів. тринадцять кварталів знаходились саме на цій території, а три квартали знаходились на території Олександрівська. чотирнадцятий, п'ятнадцятий та шістнадцятий квартали. чотирнадцятий, п'ятнадцятий знаходились на Слободці, а шістнадцятий квартал взагалі знаходився на Карантинці. Але це вже було на кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого сторіччя. Кількість населення з кінця вісімнадцятого сторіччя до там, середини дев'ятнадцятого зростала поступово. І лише там з кінця дев'ятнадцятого сторіччя вже був досить такий різкий прирост населення. На початок двадцятого сторіччя тут мешкало більше десяти тисяч чоловік в селі. В селі була церква, дві школи, сільська управа, невеличкий базар біля церкви. Були шинки, були вітряні млини, були кам'яноломні на території села. Займалися хлібопашеством, рибальством, добували камінь, також чумакували. Це основні види занять, які були у вознесенців. На території села було п'ять ще кладовищ. Млини знаходились на схилах уздовж берега Дніпра та Капустяної балки. Там, де сучасна вулиця Перемоги, вони стояли. Та там же, де в нас знаходиться зараз площа Фестивальна, площа профспілок. Там теж були млини.
Через, через село проходив губернський тракт, який йшов з Кічкаської переправи в Олександрівськ. Це дало теж поштовх для розвитку села. До речі, саме зараз я йду вздовж цього губернського тракту, так званий Кримський шлях. Прадавні часи його називали ще там Чорним шляхом. Це досить таки широкий шлях. Він зберігся ще в нашому Запоріжжі. Буквально в цій частині це від вулиці Якова Новицького до вулиці Шкільної. Цей тракт зберігся. Потім ще невеличкий кусочок його зберігся біля вулиці дванадцятого квітня. І далі вже проспект від Вернадського повністю йде по старому тракту. Тобто це місце, де я йду зараз, це є старий тракт. Трошки нижче тракта знаходилась церква, і на узбіччі тракта знаходилось старе Вознесенське кладовище. Продовжую свою прогулянку. Зараз я піду до того місця, де знаходилась Вознесенська церква, щоб розповісти вам про історію церкви.